Мої вітання! На Поліссі сьогодні консервують помідорчики. Для цього нам потрібно помідорчики, перчик, цибулька, чорний духмяний гвоздичка, цукор, сіль, оцет та лавровий листочок. У чисту баночку одна-дві гвоздички, перчик, цибулька, п'ять чорного, дві-три духмяного перчику горошком. Вкладаємо томати, баночки в мене не стерилізовані, а добре вимиті. Знов перчик, знов цибулька, помідорчики, баночку трошки струсунули, вони знайшли своє місце і так робимо з усіма баночками. Поки ми пакуємо баночки томатами та спеціями, на плиті повинна вже закипати водичка. В кожну банку наливаємо по одній чашці окропу, накриваємо кришечками. Це потрібно для того, щоб прогрілися помідорчики та не порепали від стресу. Через хвилинку-півтори знімаємо кришечки і доливаємо окріп у кожну баночку під самий вершечок. Накриваємо кришками і так хвилин двадцять вони у нас будуть стояти. Через двадцять хвилин, як прогрілися наші томати, знімаємо кришки і відправляємо їх стерилізуватися. Зливаємо у каструльку вже настояну пахучу воду з помідорів. Кожну баночку додаємо по лавровому листочку та йдемо готувати маринад. Маринад готуємо із цієї води, що злили з помідорів, або із нової. На один літр води у нас йде двадцять п'ять двадцять сім грам солі, сімдесят п'ять грам цукру і оцту п'ятнадцять-двадцять мілілітрів. Маринад закипів, прокипів одну-дві хвилинки і заливаємо помідори. Доливаємо під самий вершечок. Закриваємо стерильними кришечками. Баночки обов'язково перевертаємо, ставимо під ковдру і до повного охолодження. Ну а зимою ви скажете собі: дякую, що я зробив це, але чого так мало? Де ж ви такий смачний рецепт взяли, будуть питати люди, а ви лиш посміхаючись скажете: та десь на просторах Ютубу. Смачного!